Лучанин надсилав дитині порно й просив зустрічі. Болотами Полісся ганяв унікальний всюдихід. Дві труни в центрі Луцька. Місто поховало захисників. У Луцьку попрощалися з військовослужбовцями Вадимом Радюком та Романом Сокульським. Герої відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Вадиму Радюку було двадцять три роки. Загинув військовослужбовець четвертого грудня під час виконання бойового завдання біля Новоандріївки Запорізької області. Роману Сокольському було сорок шість. Загинув шостого грудня, боронячи Україну біля Часового Яру Донецької області. Після завершення богослужіння труни з тілами полеглих захисників пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героям присутні зупинилися і виконали державний гімн України. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Військовий капелан з Волині Павло Гаврилюк отримав нагороду від міністра оборони України. Днями в Києві нагороджували військових та волонтерів. Серед них був і капелан Павло Гаврилюк. Наказом Міноборони України від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року його нагородили відзнакою та медаллю за сприяння Збройним силам України. двадцятивосьмирічний лучанин надсилав дитині порно та пропонував зустрітися. Чоловікові повідомили про підозру в розбещенні десятирічної дівчинки та домаганні її для сексуальних цілей. Він із жовтня двадцять четвертого року в телеграмі надсилав дитині фото та відео порнографічного характеру. Затримали його десятого грудня. В оселі підозрюваного знайшли мобільний телефон із перепискою та відео порнографічного характеру. Прокурори наполягатимуть на тому, аби чоловіка взяли під варту. У Луцьку автомобіль потрапив під поїзд. Сталося це на залізничному переїзді на вулиці Задворецькій, що біля виїзду на Карпенка-Карого. Водій «Фіат Добло» виїхав на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора і зіткнувся з дизель-поїздом. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Машина й поїзд потрощені. На водія «Фіата» патрульні склали протоколи. Напився, сів за кермо і тут же натрапив на поліцію. Це про сорокарічного водія машини «Рено». Його патрульні вгледіли на вулиці Героїв у Павлуцьку. Привернув увагу, бо рухався, порушуючи правила дорожнього руху. Як виявилось, їздити чоловік уміє, утім заважає випите. Огляд показав два і вісімдесят дев'ять проміле.
Поки була в знайомої, вкрали ровер. Пенсіонерка з Локачинської громади заявила про крадіжку велосипеда, якого лишила біля будинку своєї коліжанки. Виявилось, що двоколісний забрав сорокачотирьохрічний житель Затурцівської громади. За крадіжку та ще й в умовах воєнного стану йому світить до восьми років тюрми. Волинянин здав прикордонникам українця, який збирався втекти за кордон. двадцятивосьмирічний житель Вінницької області планував перейти через українсько-польський рубіж, оскільки не мав законних підстав для перетину кордону. До слова, покинути територію України чоловік пробував вже не вперше, його вже двічі затримували на інших ділянках кордону. Долю жителя Вінницької області дали вирішувати суду. Прикордонники Волині випробували всюдихід українського виробництва, який зветься «Шалений кочівник». Ним маневрували на Поліссі.
Під час випробування даного транспортного засобу виділялися такі е, ділянки маршруту, які є не підвласні е, звичайним транспортним засобам, а саме це е, болотиста місцевість, піщані сипучі дороги, чагарники, е, вузькі лісові дороги, а також водойми річ, річки і озера.
Вагома перевага цього всюдихода – ним можна легко долати яри, пагорби, болота та форсувати водні перешкоди. Це саме те, що потрібно для місцевості, по якій проходить північний рубіж. Такий всюдихід стане в нагоді під час охорони кордону для доставлення прикордонних нарядів, майна та виконання бойових завдань. А ще ця машина може буксирувати техніку і бути ефективним засобом під час пошуково-рятувальних дій.
Екіпаж всюдиходу може становити шість чоловік, враховуючи водія. Це є виробництво України, виробляється в Київській області, оснащений два і вісім літровим дизельним двигуном з шестиступінчатою коробкою передач.
Не виключено, що невдовзі волинські прикордонники будуть використовувати такі всюдиходи під час охорони та оборони державних рубежів України. У Луцьку встановили нового кликуна Радика Задоволеного. Він з'явився на проспекті Відродження двадцять шість Б біля стоматологічної клініки. На сайті міськради пишуть, що Радик був одним з тих, хто вмів будь-яку інформацію зробити позитивною. Озвучені ним новини давали надію, підбадьорювали та піднімали лучанам настрій. Що б не відбувалося довкола, він завжди знаходив потрібні слова підтримки і розради, та й сам ніколи не втрачав оптимізму. За це його і називали «задоволений». Це, до слова, шістнадцята скульптура з наявних зараз, виготовлена в рамках проєкту «Луцький кликун».
Які професії затребувані на Рівненській АЕС? У яких вищих навчальних закладах їх здобути? Як працевлаштуватися на атомну станцію? Про це та інше учасникам проєкту «Ядерна школа РАЕС», а саме старшокласникам вараських ліцеїв та учням П Т У підприємства, розповіла представниця управління кадрів атомної станції Галина Майданюк.
Основною ціллю сьогоднішньої нашої зустрічі це була зорієнтувати молодь на здобуття освіти, а також на професійну діяльність у атомній енергетиці, оскільки атомна енергетика була, є та буде дуже популярною професією, і таких фахівців, спеціалістів атомна енергетика буде потребувати завжди.
Під час лекції слухачі проєкту дізналися перелік навчальних закладів вищої освіти, з якими співпрацює А Т НАЕК «Енергоатом» задля підготовки якісних кадрів в атомно-енергетичній галузі. Перевагами такої співпраці є можливість навчання за дуальною формою освіти, коли студент одночасно здобуває освіту в університеті і працює за спеціальністю на підприємстві. Також існує можливість укладання тристоронніх договорів заклад вищої освіти, РАЕС, студент, за умовами яких найуспішніші студенти щомісяця отримують додаткову стипендію від «Енергоатома».
Дуже мало чула про тристоронні договори, тому сьогодні дізналася, скажімо так, більше про це, оскільки є плани в майбутньому зв'язати своє життя з роботою на станції, тому було більше цікаво дізнатися про навчальні вузи та загальне навчання подалі.
Учням розповіли про те, що РАЕС пропонує посади як для спеціалістів, так і для представників робітничих професій. До слова, такі кадри готують у професійно-технічному училищі філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Здобувачі освіти профільних для атомної галузі вищих навчальних закладів і П Т У РАЕС можуть проходити на підприємстві виробничу практику. Старшокласниця Дарина Левкова каже, лекція від управління кадрів станції була насиченою та надзвичайно інформативною. Загалом, як і усі заходи та екскурсії профорієнтаційного проєкту РАЕС.
Я учасниця такої програми, як «Ядерна школа». Мені дуже подобається відвідувати кожні наші зустрічі. Ми вже відвідували багато об'єктів. Найбільше мені сподобалось це, коли ми їздили на СОДВ. Це прям було дуже захоплююче.
На завершення лекції в інформаційному центрі старшокласникам провели інтелектуально-розважальну гру на тему «Професії на підприємстві». Учасники гри отримали яскраві емоції та символічні подарунки від В П Г О «Українське ядерне товариство» в Рівненській області. Учням презентували й флаєри з посиланнями на інформаційні ресурси РАЕС. Ядерна школа – це не лише пізнавально та цікаво, а й весело, переконані учасники.
Кожного разу, як ми приходимо з екскурсій, коли я вже відвідала екскурсію, так ділюся обов'язково враження своїми друзями, спонукаю, щоб мої друзі також е, прийняли участь в цьому проєкті.
Українська атомна галузь потребує кваліфікованих фахівців, а профорієнтаційна діяльність компанії, зокрема і Рівненської АЕС, допомагає дітям визначитися з вибором майбутньої професії. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.